Сталося, Phobos-ґрунт упав на землю, а от куди саме – невідомо. Науковці називали чималу кількість точок на земній кулі, куди могла звалитися космічна станція, але навіть її падіння не прояснило ситуації. Спершу з'явилося повідомлення, що уламки апарата ввійшли у земну атмосферу о двадцять першій сорок п'ять за московським часом і приземлились у Тихому океані. Цю інформацію поширило Міністерство оборони Російської Федерації. Полегшено зітхнули у Чилі та Аргентині. Саме туди, за останньою інформацією, мала впасти космічна станція. Натомість уламки нібито посипалися в акваторію за тисячу двісті п'ятдесят кілометрів на захід від чилійського острова Веллінгтон. Але джерело у ракетно-космічній галузі вказує, оборонне відомство схибило. Російська космічна станція стала неочікуваним гостем для бразильців. Балісти наводять дані, координати центральної точки падіння Фобоса разом зі смугою розкидання уламків припадають на штат Гояс. Космічна станція пробула на орбіті трохи більше як два місяці. Із Землі вона мала долетіти до супутника Марса у серпні цього року, щоб взяти зразки ґрунту, але не судилося. Апарат не вийшов на траєкторію польоту після старту. Що спричинило аварію найбільшої та найдорожчої за останні роки російської станції, невідомо. Жодної інформації з борта апарата, яка могла б бодай натякнути на можливу причину, немає.